Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. На Чернігівщині почали формувати добровольчі штурмові бригади «Гвардія наступу». Хто може вступити і куди звертатися? Врятуватися не мали жодного шансу. Міна пробила накриття та розірвалася просто всередині погреба. Куди евакуюють людей з села Єліне, яке обстріляли росіяни? Оглядають пацієнтів, які роками не були у лікарів, і роздають безкоштовно медикаменти. Як працює медична мобільна бригада лікарів у віддалених селах Чернігівщини? Прикордонники, поліція та Нацгвардія розпочинають набір добровольців у штурмові батальйони. В Україні стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Міністерство внутрішніх справ оголосило створення додаткових бригад.
Ця кампанія реалізується через мережу центрів надання адміністративних послуг. Якщо казати про Чернігівщину, то це п'ять ЦНАПів. І мета цієї кампанії – це залучення високо вмотивованих патріотичних людей.
За словами Чауса, добровольці можуть обирати, в якому саме підрозділі чи батальйоні хочуть проходити службу та в якому місті – за контрактом або за мобілізацією. Рекрути проходитимуть і спецпідготовку. В структурі Нацгвардії планують створити шість штурмових бригад.
Формування цих бригад – це майбутній вклад в нашу перемогу. Військовослужбовці, які будуть призвані до цих бригад, вони будуть забезпечені сучасним озброєнням, бронетехнікою. Також будуть їх готувати найпідготовленіші інструктори, які вже пройшли бойові дії.
Нацполіція та Держприкордонслужба створять по одній бригаді за цією кампанією.
Прийнято рішення сформувати бригаду «Лють». Якраз всі, всі навички, які ми отримали, і бажання, вони переростуть в бригаді «Лють». Що таке бригада «Лють»? Це міжрегіональний територіальний підрозділ Національної поліції, в структурі Національної поліції. Буде займатися функціями по обороні, а також по наступу і звільнення нашої землі. Всі, хто захоче пройти, по-перше, їм треба буде пройти чіткий відбір, однозначно треба буде здати фізичну підготовку, тести, і вони будуть зараховані по скороченій програмі саме в лави Національної поліції.
В Державній прикордонній службі створюється п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, який буде мати назву «Сталевий кордон». Для проходження служби в ньому запрошуються мотивовані люди, які готові до захисту рідної батьківщини.
У Чернігівському ЦНАПі вже облаштовані відповідні місця, де можна записатися до штурмових бригад. З собою треба мати такі документи.
Обов'язково потрібно мати при собі паспорт, військовий квиток, ідентифікаційний код. Ми їм пояснюємо певні умови, і якщо вони залишають свої дані, то вони заповнюють певні анкети, згоден там на обробку своїх персональних даних. Вже був певний поток людей, навіть кандидати, кандидати по мобілізації. Зараз переважно люди ще не визначилися, чи вони хочуть на контракт, чи по мобілізації.
Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. В день третього лютого під мінометний вогонь потрапили Городнянська та Семенівська громади. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Нагадаємо, що другого лютого російські війська обстрілювали Семенівську та Новгород-Сіверську громади. Врятуватися не мали жодного шансу. Міна пробила накриття та розірвалася просто всередині погреба. Так прокоментував смерть цивільних під час обстрілу росіянами села Єліне староста Олександр Артюшенко. Населений пункт розташований за три кілометри від кордону з Росією. За останній місяць його обстрілювали двічі. Під час останнього обстрілу першого лютого загинули четверо цивільних, одного чоловіка травмувало. Вчора зранку в селі проводили евакуацію, покинути домівки зголосилися троє місцевих. З однією з евакуйованих вдалося поспілкуватися Суспільному.
Він казав, мама, він ще з роду віку такого не бачив.
Ніна Миколаївна – жителька села Єліне Сновської громади. Її молодший син допомагав діставати з-під завалів тіла цивільних, які загинули внаслідок обстрілу населеного пункту російськими військами.
А я оце ж у меншого сина питаю, кажу, ну так тіла є, мама, я вам нічого не буду казати. А чи вони там тіла є, чи отак оце узгалимсили.
Це сталося першого лютого. Росіяни з мінометів обстріляли Єліне. Військові зафіксували чотирнадцять приходів. Представники Корюківської ер ве а повідомили про пошкодження двох житлових будинків та двох господарських споруд. За словами старости Олександра Артюшенка, незадовго до цього місцеві чули та бачили над селом безпілотник.
Звук, начебто мопеда якого, чи ну, бензопили, отакий специфічний звук. Безпілотник над селом кружляв, кружляв, і це було десь годині, ну, пів дванадцятої, отак.
Обстріл почався після третьої дня. П'ятеро місцевих, подружжя переселенців з Донеччини та троє їхніх сусідів ховалися у погребі. Міна влучила безпосередньо в нього, пробила шифер та розірвалася всередині. Четверо людей загинули.
Така дирочка була, як вони тоді поміряли, двадцять три сантиметри.
А все взірвалося в погребі. Тобто вижить було людям, ті, що були в погребі, це ну, взагалі ніякого відсотка не було. Одна людина, вона не сховалася, ця п'ята людина, а стояла біля погреба.
Травмованого доставили до Сновської центральної районної лікарні. За словами хірурга Євгена Дузенка, чоловік перебував у стані середньої тяжкості з множинними мінно-вибуховими травмами.
Пацієнт був у стані шоку, збуджений. От, були проведені протишокові заходи. Надана перша допомога, первинна хірургічна обробка ран проведена.
На ранок чоловік відмовився від подальшого лікування та за власним бажанням поїхав з медичного закладу. За словами старости Олександра Артюшенка, це вдруге, коли росіяни обстріляли Єліне. Вперше другого січня. Жертв серед цивільного населення тоді не було.
Нашпиговані були снаряди отакими забороненими дротиками. Воно зривається все в повітрі і далі потім розлітається хто куди. Прошиває людину, ну, навіть не, ніде не, не, не застрягне, скажімо так.
Єліне розташоване за три кілометри від кордону з Росією. Після останнього обстрілу Корюківська районна військова адміністрація та Сновська міська рада організували евакуацію місцевого населення. П'ятеро жителів поїхали самостійно. Ще трьох вчора доставили до гуртожитку одного з навчальних закладів Сновська. За словами Олександра Артюшенка, нині в Єліне лишається від тридцяти до сорока людей, які відмовляються полишати свої обійстя.
А у мене тоді прийшов син мій, каже, мама, в десять часов буде їхати автобус. У нас нема своєї машини, щоб поїхати. Собирайтесь і їдьте. Лишаються, лишаються, бояться, що але нічого там не врятуєш.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Роблять медичний огляд та безкоштовно видають ліки. У віддалені села Корюківщини, де обмежений доступ до медицини, виїжджає мобільна бригада. Міжнародний проект «Лікарі світу» охоплює в регіоні двадцять сіл. Раз на місяць протягом року в кожне приїжджатиме команда з шести чоловік. Сімейний лікар, акушерка, медсестри, психолог і водій. Приходять на прийом і ті, хто роками не ходив до лікарів. Як це відбувається, покажемо у сюжеті.
З Корюківки медична мобільна бригада їде в одне з найвіддаленіших сіл району. До Козилівки сорок кілометрів. Дорогою в холмах екіпаж забирає медсестру і сімейну лікарку з місцевої амбулаторії.
Людям не завжди є можливість добратися навіть не то, що в Корюковку, а навіть і до нас в Холмі. Це дванадцять кілометрів, побачите, по якій дорозі. Тому, якщо це на місці, людям надають допомогу, роблять кардіограму, роблять глюкозу крові, ну, тобто самі елементарні обстеження, а також прямо там можна отримати ліки, то, звичайно, це добре є.
О, акушерка, добрий день.
Це поповнення бригади.
Моє завдання виявити патологію і направити.
У мобільній бригаді шість чоловік – лікар, акушерка, медсестри, психолог і водій.
Дороги такі, бачите, дороги, які ямки, та й все.
Добрий день.
У графіку два десятка сіл. В кожне приїздять раз на місяць. За два з половиною місяці роботи проєкту в Козилівку бригада приїжджає втретє. У коридорі місцевої амбулаторії черга. Медики займають кабінети, в одному приймає акушер, в іншому сімейний лікар.
В яких умовах ми вже працюємо, там ми пристосовуємося. Але ж ми робимо все, кардіограми, аналізатори ми всі робимо, лікаря огляд робить, консультацію, і назначення, і призначення, і роздаємо ліки.
Я діабетчик теж вже, як виявили, і гіпертонік.
Віктору сімдесят два роки, користується послугами виїзної бригади вдруге. Першого разу йому діагностували підвищений цукор в крові і виписали ліки, які тут же видали безкоштовно. Тепер приймає їх регулярно і раз на місяць консультується з лікарем, чого раніше не робив.
Хай їздять, кошельок не так порожніє. В Корюковку не їхати. А в Корюковку їздити треба це за один автобус туди і назад двісті гривень.
І незручно.
І плюс невигідний, він їде рано утром і в одинадцять возвращається, а там же бува врачі очереди до двох і до трьох.
Я стою на учеті в Корюковці, все, ну, їздить я не їздила, подорого.
У Людмили цукровий діабет і проблеми з тиском. З приїздами медичної бригади у неї з'явилась можливість консультуватись з лікарем, який виписує і видає необхідні їй ліки.
Поддержують дуже таблетками, считай, прийшли, безплатно ж дають.
Тут багато больних і ну, надо нам, бо допомога.
Далеко до району.
О, далеко до району і старих багато, не дійдемо.
Відстань від райцентру до сіл, які обслуговує бригада, від восьми до сорока п'яти кілометрів, каже водій. За два з половиною місяці дорогами Корюківщини внутрішня обшивка подарованого спонсорами «Мерседесу» дає тріщини.
З автомобілем і йдуть неполадки. Бачите, лопаються стінки, лопаються, тому що не видержує наша дорога.
Марина в медичній бригаді працює від початку. За її спостереженнями, сільські пенсіонери регулярно медичними послугами і консультаціями не користуються, бо їм це недоступно.
Тому що нема чим їхати, дороги не, не дуже. І м, взагалі такі чуємо такі думки, що я шість років не була у лікаря. Та ну ви що, це вже коли зовсім стане погано. А так людина кожного місяця отримає кваліфіковану медичну підтримку з боку наших, наших працівників і наших донорів.
Вони всі приходять до нас. Ми от їздимо вже два з половиною місяці, у нас немає повторних іще, у нас ще нові, нові, нові люди.
Нові люди йдуть, да?
Да, да, да. У нас багато людей по селах і таких похилого віку, які вони бажають і вони хочуть.
Медична допомога, безкоштовні ліки, тонометри, глюкометри – це все селяни можуть отримати в рамках міжнародного проєкту «Лікарі світу». Надалі планують також видавати гроші на поїздку до райцентра до лікаря вузького профілю. Проєкт реалізують на деокупованих територіях України. В Чернігівській області він працює в Корюківському районі. За словами Богдановської, спонсори обрали район, де достатньо сімейних лікарів, щоб задіяти в роботі мобільних бригад. Проєкт розрахований на рік. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Прикраси з металу, інші вироби ковалів Чернігівщини показують в обласному історичному музеї імені Тарновського. Один з представлених майстрів – Денис Ромодан. Він коваль-самоучка. Навесні під час боїв за оборону Чернігова він загинув. Його справу пообіцяла продовжити дружина. А на виставку виробів ковалів прийшла мама. Далі розкажемо докладніше.
На шиї Ірини Сухорабської підвіска ручної роботи. Її син – коваль Денис Ромадан зробив прикрасу, коли матір хворіла. Подарував як оберіг. Під час боїв за Чернігів навесні Денис загинув.
Він каже: мам, оце яке кільце, воно буде відганяти від, від тебе, буде відганяти всі негаразди, які тільки є. Звичайно, це найдорожча прикраса, яка у мене є.
Чоловік пішов захищати рідне місто на початку повномасштабного вторгнення Росії. Вдома залишилась дружина та маленька донька. Зараз вони за кордоном, але дуже хочуть повернутися, щоб продовжити ковальську справу Дениса.
Вікторія вирішила твердо продовжувати цю справу. Звичайно, я їм буду допомагати.
А поки в історичному музеї Василя Тарновського можна побачити його роботи. Там відкрили виставку виробів ковалів з Чернігівщини.
Ми перш за все хотіли Чернігівську школу представити. Річ в тому, що і е, сама е, мета виставки – це показати, що ми на своїй землі, і тому ми представляли ті речі, які знайдені були в Чернігівській землі, це археологію, чи якісь наші знахідки, чи е, колекції, і наших сучасних майстрів, які працюють в тому ж стилі, в тому ж напрямку, і все це єдиний безперервний процес. Ми на своїй землі тисячоліття.
Аліна Коржинська, Олександр Сідько. Новини Суспільне Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на офіційному сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На все добре.